У тиждень, що передує Сант Кабір Дев Джаянті, буде опубліковано серію дописів про деякі з його прекрасних дохе, двовіршів на честь Бгаґавана. О Кабір, хамара коє нахі, кхум кахуке нахі, парей пахунчей навджйон, міліки бічурі чаї. Значення: о Кабір, ніхто в цьому світі не належить нам, і ми не належимо нікому. Коли човен досягає іншого берега річки, всі пасажири, що сидять у ньому разом, розходяться. Святі показують нам, наскільки неймовірним є кожна мить життя. Сант Кабір Девджі провів все своє життя, люблячи Бхагавана і ведучи інших до нього. Він нічого не хотів від нікого, лише щоб вони навчилися любити того, хто ховається в їхніх серцях. Глибока безкорисливість святих проявляється в кожному їхньому слові, в кожному їхньому вчинку. Питання, яке кожен повинен задати собі, чи наблизився ти хоча б трохи до втілення такої глибокої і безумовної любові у своєму житті? Святі робили це з кожним подихом, з кожним ударом серця. Щоб пройти шлях бхакті до кінця, ти повинен наповнити бхакті все, що ти робиш. Сант Кабір нагадує нам у вищезазначеній досі, що ніхто не буде жити вічно, ніхто не буде з вами вічно в цьому світі. Тільки Бхагаван буде супроводжувати вас весь час у найгірші та найкращі моменти. У житті та після того, як ви покинете цей світ, він є вашим єдиним найкращим другом. Зосередьтеся повністю на його лотосових стопах і назавжди звільнитеся від усіх кайданів.